І Кіровоградський автомайдан вимагає від начальника обласного управління Державтоінспекції Олексія Березневича піти у відставку. Його автомайданівці звинувачують в корупції. Аби висловити свій протест, активісти організували автопробіг до будинку головного даїшника області. Подробиці в репортажі Ігоря Токаря.
На автопротест зібралось близько з півсотні активістів. Розмістившись в машинах, вони колоною з синьо-жовтими стягами рушили до маєтку головного даїшника області. Вже біля будинку координатор Кіровоградського автомайдану пояснює, чому організували акцію.
Щоб показати все-таки, які хороми будуються на 137 тисяч в рік на зарплатню. Тобто, щоб люди бачили, звідкіля все це береться.
Лідер автомайдану стверджує, що адресу маєтку очільника ДАІ дізнався з власних надійних джерел. Говорить, знайомий із обслуговуючим персоналом цієї будівлі.
Кажу відверто, що це його дом. Я чітко знаю, я навіть даже знаю тих людей, які тут працювали. Громадський рух однозначно сказав, що ми з ним працювати не будемо, поки він не звільниться з цього місця.
Активісти пробують зв'язатись із мешканцями будинку.
Мабуть, нічого не буде.
До протестувальників ніхто не вийшов. На паркані, що оточує маєток, активісти залишили послання, листівки з зображенням Олексія Березневича та написом «Персона нон грата». За всім, що відбувається з автомобіля, слідкували представники приватної охорони. Незабаром під'їхали працівники Державної служби охорони. Сказали, прибули, бо спрацювала кнопка виклику.
А скажіть, а ви приїхали, а чому приїхали?
Договорні основи, охрана дома. ВДСО ПРМС України.
Хвилин через 10 охоронці поїхали. Активісти тим часом роздивляються, що ховається за триметровим парканом. Будинок двоповерховий з різними прибудовами. На території ведуться будівельні роботи. Доріжки викладені тротуарною плиткою. На клумбах висаджуються газон, квіти та ялівці.
Територія досить таки велика, я не знаю, скільки соток, я в тому слабо орієнтуюсь. Людей немає, очевидно, якісь були будівельники, тому що стоїть якийсь літній комин, чи що воно таке, пічка, де шашлички роблять і так далі, стоять шампура, якась кастрюлька. Ну і видно, що тут покидали квіти, очевидно, нещодавно тут йшла робота, мабуть, що довідалися, що їдуть гості і всі десь від'їхали.
Пікет тривав близько години. Після активісти роз'їхались і пообіцяли, що подібні виїзди будуть робити до кожного, на кого впала підозра щодо корупційних дій. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.